Всім привіт, друзі! Хочу вам розказати про Nissan Кашкай, які у нас присутні на нашому майданчику. Це отаких от два красення. Значить, перше, це буде чорного кольору з дизельним двигуном на 1,6 літра. Це цепний мотор, такий же використовується на таких автівках, як Renault Trafic та Mercedes Vito і багато ще де. Значить, автівочка у нас іде на титанових дисках, фари у нас лінзовані, має датчик світла, датчик дощу, панорамний дах. Салончик у нас шкіряний з алькантарою, дуже гарно виглядає, дуже практично. Мультикермо, круїз-контроль, ограничитель скорості, клімат-контроль двохзональний, коробка механічна шестиступенева. Пробіг усього 206 тисяч кілометрів, це оригінальний пробіг. Мультимедійна система з навігацією, а ще маємо камеру 360. Тобто камера у нас іде заднього огляду, маємо камеру в дзеркалах, отут вони знаходяться, і ще камеру в передньому значку. Ось тут вона знаходиться. А білий варіант у нас іде також на лінзованій оптиці, також на титанових дисках, має також панорамну кришу. Ще маємо датчик світла, датчик дощу. Салончик у нас іде звичайний, панорамний дах також присутній, мультикермо, круїз-контроль, ограничитель скорості, клімат-контроль двохзональний, камера заднього огляду, а пробіг 260 тисяч. Тут також пробіг оригінальний. Два автомобіля у чудовому стані, без пробігу по Україні, щойно пригнані, розмитнені та вже на обліку. Якщо вони вас зацікавили, то приїжджайте до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR Auto.